Книга пророка Ісаї, 41 розділ, 10 вірш. «Не бійся, з тобою, бо я, і не озирайсь, бо я Бог твій. Зміцню я тебе, і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю». Цей вірш з книги Ісаї розкриває одну з найфундаментальніших обіцянок, яку Бог дає кожному з нас – обіцянку Його незмінної присутності, підтримки та сили. Це слова втіхи та запевнення для кожного, хто переживає страх, невизначеність чи випробування. «Не бійся, з тобою, бо я» – це нагадування, що нам не потрібно стикатися з життєвими викликами самотньо. Бог з нами, і Його присутність є джерелом нашої сили і мужності. Він закликає нас не дозволяти страху керувати нашими життями, адже Він вищий за будь-які перешкоди, які можуть зустрітися на нашому шляху. І не озирайсь, бо я Бог твій. Це спонукання зосередитись на теперішньому та майбутньому, не застрягаючи в минулому. Бог заохочує нас дивитися вперед і довіряти Його керівництву і мудрості. «Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю». Це обіцянка Божої активної участі в нашому житті. Він не просто спостерігач, Він активно допомагає нам, підтримує нас і зміцнює нас у нашій щоденній боротьбі. Цей вірш закликає нас жити з відвагою та вірою. Життя може бути непередбачуваним і складним, але з Богом поруч ми можемо долати будь-які виклики. Вірте в це, живіть цим і дозвольте Його непохитній любові та силі бути вашим путівником і захистом у житті.